Две звезды фотографирую, никого нет еще по.
О!
А фамилия моя Порошенко.
І як би не змінювалася доля каналу, можливо, будуть змінюватися журналісти, але все одно 5-ий канал в умах, в розумінні усіх українців, це буде той канал, з якими Україна отримувала перемогу.
Я тебя поцілую, нарешті. Я тебе поцілую. Привіт. Бачиш? А міг би дивитися. Ну, а міг би дивитися. П'ятий канал щось знає. Я ще не розкрив, що він знає, але він щось знає. Більше, ніж інші.
Дякую вам.
10 років, які ми прожили, це люди, які могли в 6 годині ранку перед початком виходу в ефір, повірте мені, це не банальність, і це істинна правда. І багато з тих людей, які є в цьому залі, дуже добре пам'ятають, як ми повзали на колінах і витирали підлоги.
Скажу, що пам'ятається все. І як ми колись на квартирі у Скрипіна написали перші слова на чистому файлі «Канал чесних новин», і як ми потім робили найжахливішу презентацію нашого життя, коли ми Петру Порошенку розказували про ідею «Канал новин», і я досі не розумію, звідки в нього взялася мужність, сміливість, відвага, щоб повірити таки в цю безумну, як нам здавалося, ідею. І перший ефір, який ми витягнули на безумній енергії Юрія Стеця і всієї команди. Це був перший канал, якого були засади редакційної політики. Це був перший канал, де власник свідомо довірив своєму колективу робити той продукт, який полюблять глядачі. Це перший канал, який поставив плашку наживо і жив наживо. Це канал, який був пульсом життя. Насамкінець нагадаю девіз, з яким ми починали перші ефіри у 2003 році. Ми говорили так пошепки один одному: ми ***нуті і тому непереможні. Я думаю, хай це нас і надалі надихає ставити безмежно, безумно високі планки. Тримайтеся.
Прекрасна промова. Фантастичний початок вечора. Дякую ще раз, пані та панове, ваші оплески.
Добрий день, дорога громада, дорогі журналісти П'ятого каналу, дорогий і любимий Петро Олексійович, не бачу його. Петро Порошенко, парламент, президент, П'ятий канал. Але думаю, що в принципі перший канал також має букву П, правда? Тому після того, коли ми прийдемо до влади, переконаний, що п'ятий канал повинен стати першим, більше того, єдиним демократичним каналом в країні. І саме задля цього я взагалі позитивно вражений, як змінилась стилістика п'ятого каналу. Кольори. Які красиві кольори. Юлія Володимирівна так їх любить. Білий і червоний. Я не хочу робити жодних висновків, але хочу подарувати каналу на виріст майку. Я прошу допомогти мені. Не подумайте, що це нагадує бренд «Батьківщини» ні в якому випадку.
Знаєте, кажуть, що 5-ий канал не любить владу. І це в порядку. Кожен незалежний журналіст повинен не любити владу, бо тільки тоді він незалежний журналіст. І кожна влада повинна любити незалежних журналістів, тому що тільки тоді вона демократична влада. Але дістати таку владу, яка любить незалежних журналістів, це непросто, тому що всі політики, коли йдуть до влади, не люблять, люблять незалежних журналістів. І тільки коли відразу приходять до влади, вони відразу люблять покірних журналістів. Тому владу, яка любить незалежних журналістів, треба собі виховати. Я вас люблю, бо ви мене виховали.
І ще ваші оплески.
Щойно Петро Олексійович сказав мені таку чудову фразу. Знаєте, Ганю, це і ваш канал. Так, це мій канал, бо з цим каналом пов'язано найкращий період мого життя. Але я вважаю, що кожен громадянин України сьогодні може сказати, це мій канал, тому що це той канал, котрий говорить правду, котрий дає збалансовану інформацію, котрий дає доступ до мікрофона, до камер всім людям, незалежно від їх політичних переконань. У 2004 році, коли були закриті на FM-хвилі для Радіо Свобода, я знайшла в парламенті Петра Порошенка, підійшла до нього і так дуже просто сказала: Петро Олексійовичу, Радіо Свобода закрили. Ви мусите зробити так, щоб тепер Радіо Свобода люди не тільки чули, а й бачили. А він лише мить мовчав і потім сказав: ми зробимо це.